Традиційно одяг, взуття, кошти та побутову хімію отримують підопічні благодійного фонду «Карітас». Нещодавно місцеві підприємці надали спортивний одяг, тож благодійники розпочали його видачу. Першою стала Наталя. Вона переселенка з Бахмуту. Другу домівку знайшла у соціальному готелі. Каже, на собі відчула усі жахи війни. Нині щаслива підтримці місцевих.
Очень хорошо. Тут добрые, отзывчивые люди, кто, кому не обращались, все помогают, все подсказывают, все, ну, очень мне, мне нравятся, хорошие люди.
Наталія разом з рідною сестрою та подругою вже понад рік проживають в Хмельницькому. Проте емоції від пережитого досі не дають спокою.
И мы слышали, как Оля кричала. Я это слышала. Но мы не могли выйти, потому что был очень сильный обстрел, очень был сильный. Наташечка, извини, пожалуйста, я не могла выйти, потому что истерика у всех была.
Вы сделали. Истерика была у нас.
Мы в подвале кричали. Я слышала, Оля как кричала, я слышала. Но я ничем не могла помочь, ничем.
Такими безпорадними їх зустріли в соціальному готелі, де надали все необхідне на перший період.
Відділення підтриманого проживання та реінтеграції є єдиним закладом в області, в якому можна отримати невідкладну послугу з тимчасового проживання та іншу допомогу для забезпечення первинних потреб, в тому числі і допомогу у відновленні документів.
Проте жінки потребували психологічної адаптації до життя в тиловій області. Відповідні тренінги допомогли їм морально розвантажитись.
Дуже вразило, що хоча вони між собою не є всі кровними родичами, вони як така маленька родина. Родина, яка піклується один про одного, про те, що вони от допомагають, підтримують. І це просто здивувало. Ми коли потрапили перший раз сюди, де вони тут проживають, така маленька ніби студентська кімната, де живуть дівчатка-студентки.
Окрім психологічної підтримки, жінок забезпечують усім необхідним для нормального життя.
У нас є така послуга «Гроші на захист» називається, і якщо людина потребує, ми можемо задовольнити цю послугу, ми в межах певної суми можемо закупити те, що їм необхідно. Ми такий запит зібрали, опрацювали і закупили дівчатам одяг. Це був різний одяг, як верхній одяг, так білизна, взуття, тобто те, що їм справді було необхідно на той час.
Підтримка благодійного фонду не є одноразовою. Працівники «Карітасу» допомагають жінкам та іншим підопічним на постійній основі. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».